Переговори України та США у Саудівській Аравії.
Відбулися, відбулися для нас досить позитивно, були набагато більше по часу, ніж планувалося бути. Це пояснюю тим, що проговорювали кожен пункт детально, з поясненнями і абсолютно з таким серйозним підходом.
Перед початком перемовин, як Росія почала нагнітати знову ядерним шантажем.
Угу.
І викручували все зі сторони того, нібито Україна готує ядерну провокацію, брудна бомба і знову, ну, стандартна історія, коли закінчуються факти і аргументи, ми починаємо роз, розмахувати цим ядерним кийком.
Так.
Скабєєва і решта пропагандистів почали писати в Телеграмі «Главний вопрос, що нам взамін?» Ну, хочеться відповісти, просто у нас є цензура, певна.
В будь-якому моменті, коли Росія викочує ось цю ядерну дубіну, це означає підвищення ставок.
За даними Bring Kids Back, Україна повернула минулого року чотириста сорок дев'ять дітей і продовжує далі повертати дітей. Це не може не радувати нас, тому працюємо й далі в цьому напрямку і надіємось на краще.
Я в шоці.
Да.
У мене просто немає слів.
Попереджаю, всі, хто зараз їдять, перестаньте це робити. Вітаю! Це «ДезінFAKEція» – програма, де ми спростовуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Привіт!
Привіт! Починаємо. Переговори України та США у Саудівській Аравії.
Відбулися, відбулися для нас досить позитивно, були набагато більше по часу, ніж планувалося бути. Це пояснюю тим, що проговорювали кожен пункт детально, з поясненнями і абсолютно з таким серйозним підходом, можна сказати так. І так як зараз усі пишуть, станом на сьогодні у нас тринадцяте березня, м'яч на стороні Росії, чекаємо від них, що вони скажуть американській делегації, але станом на сьогодні у Джидді все відбулося досить позитивно для України.
І хочеться одразу зауважити, що Росія, яка так ставила, робила високі ставки на зрив руками України оцих переговорів, у них це не вийшло, по-перше.
Так.
І цікаво, наскільки вони готові зараз до цього повороту. Вони намагалися показати, що саме Україна не готова до миру. Це був їхній основний наратив, що саме Україна затягує війну. І ось це все підтвердилось зараз. І тому немає з ким говорити, будемо воювати.
Так. Були такі наративи, ми їх фіксували і висвітлювали все в соцмережах центру, тому кому цікаво, ви можете передивитися, що продукували росіяни за весь цей час. Але загалом так, Вони шукали будь-яку ем, зачіпку, до якої вони могли б е, пристібнути ось цю панель з нібито там неповагою, недовірою до Штатів, що нібито ми їм не, не настільки там вдячні і все інше. Е, гумор українців перетворювали на щось нібито дуже масове і е, агресивне. Ну, загалом е, на цьому полі старалися грати максимально в одні ворота, нічого не вийшло. Нічого не вийшло. Американська делегація е, вислухала дуже ретельно е, нашу позицію, і потім ми ж бачили всі заяву Трампа ввечері, після того, як вже делегація відзвітувала йому, що його влаштовує ця позиція, що він бачить прагнення України до миру е, і все інше.
Так.
Тому...
Ще хочу зауважити, що, згадай, перед початком перемовин, як Росія почала нагнітати знову ядерним шантажем.
Угу.
І викручували все зі сторони того, нібито Україна готує ядерну провокацію, брудна бомба і знову, ну, стандартна історія, коли закінчуються факти і аргументи, ми починаємо роз, розмахувати цим ядерним кийком.
Так. Це підвищення ставок. В будь-якому моменті, коли Росія викочує ось цю ядерну дубіну, це означає підвищення ставок. Чи це відбувається якийсь переломний момент на полі бою? Росія викочує ядерку. Відбувається якийсь переломний момент в переговорному дипломатичному процесі, скажімо так. Росія викочує ядерку. Знову ж таки, ми бачимо зараз загострення по Орешнику, що вони готові, що вони можуть, що вони можуть зробити це прямо там сьогодні, вчора, позавчора. Ми це все бачимо, але загалом це підвищення ставок. Основний результат перемовин делегацій – це те, що Україна готова до тридцятиденного припинення вогню по всій лінії фронту. І це основа, і це те, що повезла делегація до росіян.
Так, це конкретика.
І тепер цікаво, що на це скаже Путін. Тому що, як каже одна народна мудрість українська, обіцяти не значить одружитися.
Ну,
І як на це прореагує Путін, от дуже цікаво, тому що ми пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли казали, що їх там нет, що це ми самі себе обстрілюємо. Ми вже це все знаємо, пам'ятаємо, ми знаємо, як працювали тоді О Б С Є по е, лінії фронту, ми це всі знаємо, ці фіксування ось цього е, перестрілок ось цих, ми це все пам'ятаємо. Тому цікаво, як вони зараз з цього вийдуть, тому що українська сторона буде наполягати саме на е, якихось чітких е, критеріях, як вони будуть це міряти. Тому що історія про те, що да-да, ми, пере, ми припинимо, да-да-да, але потім буде історія, що ой, це вони самі себе обстріляли, ну це вже, ну, це точно не те, куди нам потрібно йти, і українська сторона буде на цьому наголошувати.
так.
Загалом е, будемо бачити, що скаже Путін, будемо бачити, що скаже Росія. Але те, що м'яч тепер на їхній стороні, як вони тішилися З того, як у нас закінчився перший етап переговорів, і коли наша сторона аналітична казала, що це ще навіть не початок, не потрібно робити жодних висновків, це ще навіть не початок, ви не знаєте, як будуть продовжуватись ці перемовини, чим вони завершаться, яка буде риторика Трампа по відношенню до Путіна, не робіть поспішних висновків.
Так.
От зараз ми це бачимо. Зараз ми це бачимо. І Трамп же ж заявив, здається, вчора чи позавчора я читала його твіт, що він може задати тиску на Путіна, але він би дуже не хотів цього робити. Значить, вже є якийсь важіль впливу, який він може використати по відношенню до Путіна особисто.
Те, що ні Путін, ні адміністрація Путіна, ніхто якісь заяви не висував взагалі.
Так.
Тільки декілька депутатів від Єдиної Росії заявили одразу, вони там, ну, такі радикальні, одразу заявили, що Росія не піде на мир, тому що так, тому що це не мир, а тільки Україна хоче перегрупувати свої війська для продовження бойових дій.
Зачем нам это нужно? Угу. Та-та.
Тому такі Скабєєва і решта пропагандистів почали писати в Телеграмі «Главний вопрос, що нам взамін?» Ну, хочеться відповісти, просто у нас є цензура певна.
Загалом хочу процитувати е, одну тезу нашого керівника, який сказав, що залишається відкритим питання, наскільки російська дипломатія, яка робила ставку на зрив переговорів, готова до такого розвитку подій. От і побачимо.
У попередніх випусках ми говорили, пам'ятаєш, про мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях України.
Так.
Це дуже розповсюджена тенденція. Росія добивається того, щоб у українських дітей на окупованих територіях був цей Совєтський Союз головного мозку, щоб вони в кінці кінців самі прийняли рішення, що треба йти воювати за Росію уже.
Так.
Проте зараз я хочу підняти тему, так само, яка стосується дітей. Ну, щоб далеко не йти, я тобі покажу відео, ти все зрозумієш.
Сейчас я смотрю на Филиппа, и я понимаю, что все это было не зря. Ну, то есть это был очень тяжелый путь, очень сложный. Но это сейчас человек, который учится в юридическом колледже, который мечтает пойти дальше по силовой линии, значит, Следственный комитет или прокуратура, то есть юриспруденция, который любит страну, который ставит себе на аватарку вместо Бандеры Александра Гельевича Дугина, да, и как бы ты понимаешь, что вот правда, это очень существенно все поменяло в его жизни. Он сейчас говорит: я абсолютно счастлив, я тебя люблю, называет там меня матушкой.
Це Львова-Бєлова, яка має е, ордер на арешт, е, і яка е, вкрала українську дитину Які, яка, я впевнена, що е, щиняла над тим хлопцем неодноразово е, неправомірні дії.
Так.
В неї ж, окрім цього дорослого хлопця, ще є менші діти. І вона казала, пам'ятаєш, що е, бігають по хаті і кричать «З'їм москальонка». Пам'ятаєш, було таке?
Так, було, було.
Тяжело реагировать, когда твой ребенок бегает за младшими детьми и говорит «съем москаленка».
Була така історія.
От. І це вона тепер розказує про старшого хлопчика, якого, який ставить замість аватарки з Бандерою, ставить тепер Дугіна.
Ти думаєш, у нього був Бандера на аватарці?
Це просто... Ні, ні.
Ну, це ж просто раді красного словця, як вони кажуть там у себе.
Матушка. Да.
Тому це просто вони зараз показала своїм прикладом, насправді. Це доказова база для того, щоб її дійсно затримати і посадити довічно.
Да.
Е, Вона показує цим, як працює зомбування. Тому що, ну, головна омбудсменка...
Ти розумієш, що може бути взагалі не так, як вона каже? От може бути взагалі не так, як вона каже. І, і вони, матушкою може він її не називати. І е, Дугіна в нього на аватарці може не бути, і силовою лінією він хоче і може не хотіти йти. Це просто для того, щоб е, відвернути погляд.
Зробити картинку красиву.
Да, я навіть впевнена більше за то, більш за все, що вона не займається цими дітьми, що в неї є няня, якась одна або дві людини, які ними і займаються цими дітьми. Вона не займається ними особисто.
З іншої сторони, <clears throat> не так важко впливати на підлітків і на дітей. Тобто в них ще не до кінця сформована психіка, і в них не до кінця сформована позиція. Тому на них не так складно впливати. І те, що дійсно відбувається у них вдома, це зомбування. Якщо не від неї, так від її прислуги. Але діти зростають у прокремлівському середовищі, і ми бачимо наслідки цього всього.
Я сто відсотків впевнена. Сто відсотків впевнена я, що він нічого такого подібного не робить. Те, що він може йти вчитися в юридичну академію, я, ну, я з нею згодна, тому що куди вона його відправить, там він буде і навчатися. Але те, що вона з ними не займається, і те, що вона точно не бачить, як вони ростуть і не знають, хто в них на аватарках не знає, то це сто відсотків. Мама так не говорить. Мама не говорить аватарками, Дугіним, Бандерою і матушкою. Мама не гордиться тим, що її називають мамою. Почнемо з того. Якщо тебе називають мамою, ну, ти заслужила в дитини так, ти, ну, себе так називати. По-перше, ти цим, ну, якби це не афішується таке. Мама розказує щось більш тепліше про дитину, а вона, бачиш, вона напічкана якимись такими наративами, да, щоб доказати, що от я була права, я вкрала цю дитину, але от зараз в нього Дугін на аватарці, він йде силовою структурою, і я зробила правильно.
Угу.
Але це ще не все. На цьому тижні зустрічався Путін з подопічними фонду «Защитники Отечества».
Угу.
І там була одна жіночка, її звати Ольга Дорохіна, вона дружина офіцера діючого. Її син у віці двадцяти одного року загинув на Вугледарському напрямку. От, і Жінка знайшла втіху собі, втіху знайшла в дитині, яку вона викрала в Херсонській області. Ось, будь ласка, тобі, що вона говорила на цій зустрічі Путіну про цю дитину і загалом про ситуацію.
И одним из последних новых наших направлений – это помощь детям, оставшимся без попечения родителей на исторических территориях. И можно сказать, что э, уже было несколько поездок, мы будем дальше, но в самой первой нашей э, гуманитарной поездке в Херсонскую область мы там нашли свою дочку. Сейчас она уже в семье, пока что под опекой, но мы над этим работаем, но для нас это э, солнышко наше, это, понимаете, в нашу семью вернулся...
Сколько, сколько, сколько ей?
Четыре годика. В нашу семью вернулся кусочек счастья.
Поки що під опікою, тому що ще не пройшла ця стадія зомбування до кінця, і дитина ще не, не, не признає їх.
Їх же ж, їх же ж віддають в, спочатку в дитбудинки, а потім вони мають офіційно їх... Тобто вони їх викрадають з окупованих територій, їх заселяють, розселяють в дитячі будинки, або там будинки якогось там типу, типу сімейного типу.
Ага, все, розумію.
І потім звідти вже документально вона її переоформлює на себе і стає її, ну як, опікуном, напевно, чи мамою, ким вона там її себе рахує. Тобто в дитини чотири роки були батьки, батьки загинули, скоріш за все, якщо дитина виявилася самотня, або ж є родичі, або є ж ті ж самі батьки, вони її просто викрали і називають її кусочком щастя.
Угу.
Розумієш, що відбувається? І вони це беруть і говорять, і озвучують на загал. І кажуть, що це норма і що це класно. Тобто відношення, ну, можливо, це грубо кажучи, але відношення таке, як ніби до кота. Ти бачиш, гарний кіт, який сидить на вулиці біля дороги, заберу я його собі. Кусочок щастя. Це дитина, це чиясь дитина, в дитини є родина, є батьки, є родичі, є брати і сестри.
Угу.
Ну, типу, дитина не може ось так сама прийти на цей світ.
Так. Треба зважати на те, скільки росіяни вкрали чужого щастя через те, щоб десь щось викривити і показати за своє.
Тобто, бачиш, що відбувається? І цей сидить старий е, блазень, сидить і каже, скільки їй літ? Мене настільки дратує е, ось ця ситуація, що росіяни можуть просто прийти, забрати чуже дитя, яке народилося в родині, і сказати, що це, і ми обрели кусочок щастя. Ти не кота взяла з сміттярки, ти взяла дитину чиюсь.
Із позитивного хочеться сказати, що за даними Bring Kids Back, Україна повернула минулого року чотириста сорок дев'ять дітей і продовжує далі повертати дітей. Це не може не радувати нас, тому працюємо й далі в цьому напрямку і надіємось на краще.
Успокойся, не психуй.
Все помиємо?
<laughs> Так, треш новини.
Ой. А чого ти мене не питаєш, чи я готова? Я не готова.
<laughs> А ти розумієш, що від твоєї відповіді в цьому контексті, ну нічого.
За цей, за цей тиждень стільки було всього, що ми, коли почали складати е, ці новини докупи, ми зрозуміли, що треша було набагато більше, ніж адекватних якихось новин, які можна обговорити.
Треша було багато. Ну давай так, ідемо потрошечки, потрошечки, прогріваю.
Давай, давай.
В Подмосковье пятидесятишестилетний мужчина подбил из охотничьего ружья беспилотник. Але це не все. После чего летательный аппарат упал на местную нефтебазу, которая загорелась. Стрелок задержан и дает показания.
Він спрацював на...
<laughs> Та, ну, тут багато, це контроверсійна тема насправді. По-перше, що він там підбив?
Ну, хотів зробити краще, вийшло, як завжди.
Так.
Ну, людина старалася.
По- По-друге, якщо навіть він підбив, куди б цей безпілотник летів, якби він його не підбив? Ну, напевно, не, не, не в цю ж саму нафтобазу.
<laughs> Не може бути.
Не може бути.
Не може бути. Ні, не може.
Він там просто пролітав, напевно.
Да.
А зараз ще й показання дає.
<laughs> Просто летів собі безпілотник. Ну, просто собі летів.
Можемо сказати, що російське П П О дало в штангу? <laughs> Дід з ружьом, це їхнє П П О.
Ну, е, як колись у нас е, розповідали легенди про те, що бабушка е, трьохлітровою банкою, що там, помідор, да, чи огірків, да, збила безпілотник, чи дрон, чи як там писали.
Чи огірків. Це вони, напевно, хотіли вкрасти нашу історію, але до кінця тільки не дочитали, тільки заголовок прочитали.
Уяви картину, ніхто нічого не збивав. Іде собі дід зранку з ружйом. Видно, десь якусь качку хотів стріляти, десь там в Подмосков'ї, в лісі. І тут бачить діда з ружйом. І прилетів безпілотник в е, куди?
В нафтобазу.
Нафтобазу. І що роблять росіяни? Хотів зробити як лучше, получилось як завжди. Збив з рушниці е, е, цього безпілотника. Ну це, ну, це гарно, розумієш? Але якщо дід там не при чому, і він просто йшов з ружйом, це було дуже смішно.
Mm. А ще версія, що дід іде, думає, блін, от би качку пожирніше. Бачить, летить.
<laughs> Тіло таке, да? <laughs> А не добачає, да, вже мінус сто п'ятдесят там вже. І ну, така собі качка діду.
<laughs> Окей. Так.
Хотів, хотів собі десь на Пасху приберегти якогось м'язка, а буде зараз відсуджуватися в СІЗО, що не хотів робити того, що зробив.
Попереджаю, всі, хто зараз їдять, перестаньте це робити. Показую.
Що там?
При всех.
А,
Мы пара, мы встречаемся, и мы вместе.
я як це побачила.
Катерина, что ты на это скажешь?
Да?
Боже мій, яка це гидота. Коли, пам'ятаєш, ми говорили з тобою е, місяців, місяців три тому чи чотири, коли він розводився е, і казав, що він одружений на Росії. Пам'ятаєш, я тобі казала, що мені здається, що вони з Мізуліною разом. Потім вона щось його дуже активно почала вірусити, вона ж всюди шаман-шамане, та ж там тра-та-та.
Угу.
Слухай, ну і наскільки це було очевидно. Але настільки це просто блювотно, <laughs> настільки і очевидно.
Ну, це жаб...
Шаман, жаба, а тепер, тепер треба розібратись, хто з них хто.
жаба й гадюка.
<laughs> Але, ну, що було чекати? Це доволі очікувано від е, шамана, скажу так. То, що Мізуліна таким чином ем, заколабилася, напевно.
Ого, <laughs> заколабилась.
<laughs> Заколабилася з е, молоддю і з цим зет-рухом.
Окей.
Ну, окей, але виглядає це просто.
Ми подивимося,
Що ти скажеш на це, Катерина? Да.
куди цей союз приведе.
Ну що, розпишуться, будуть зіграють десь на окупованих територіях весілля.
Треба їх там буде привітати. Може, тут дід з ружьом не прийде, случайно? <laughs> Окей.
Але бабушка наша з помідорами і банкою може прийти. <laughs>
Йдемо далі.
Ні. <laughs> Кажи.
Детский омбудсмен Карелии подарил вдовам военных крючки для женских сумочек.
Що? Крючки для женських сумочок? А що це таке?
Ну, напевно, якісь крючки, щоб чіпляти їх.
<laughs> Я не знаю, я жінка, але я не знаю, що таке крючок для женських сумочок.
Беру інформацію на таких помийках, але російських новинарнях.
А що таке крючок для женських сумочок?
Тобто тут така історія.
Хто знає, що таке крючок для женських сумочок? Напишіть в коментарях, що це таке.
В будь-якому випадку, ми...
Це може, щоб в'язати, типу, крючок, ні?
не знаю, але мені здається, що це не дуже дорого коштує.
<laughs> Ні, це зовсім не дорого.
І коли вдовам дарують якісь крючки, пакети, ще щось, я не знаю.
<laughs>
Ну, дев'ятки закінчилися?
Набор білизни, якийсь набір або рушників.
Рушників набори, пам'ятаєш, дарували, так.
Були, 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 набори рушників були, крючок для женських сумочок.
Ну,
От мене, знаєш, тепер буде до кінця дня це в голові, і я буду думати, що це таке. А давай спитаємо дядька Гугла. Ага, все, я тепер зрозуміла.
ну. Та по...
Дивися, коротше, це така штучка, яка чіпляється на стіл, і з неї звісає гачок, і ти можеш вішати свою сумочку. Ну, напевно, це, це воно.
Цю тему можна розвивати і далі, тому що цей гачок для жіночих сумочок, це, <laughs> це не найгірше, що можна подарувати.
Да, що було?
О, <laughs> показую.
В Мурманской области России матерям погибших на войне солдат вручили мясорубки. Так партия «Единая Россия» решила поздравить с восьмым марта женщин, которые потеряли сыновей на российско-украинской войне. Однако такой символизм мясорубки в руках матерей вызвал в интернете массу вопросов. Ведь в последние годы слово «мясорубка» стало синонимом мясных штурмов российской армии.
Но благодарность пришлось все-таки высказать публично.
Я благодарю «Единую Россию» за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку, которая, в принципе, мне нужна.
Який незручно це казати.
Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили.
Хотіла купити собі.
Символічно.
М'ясорубка! Капець!
Ну, вони там взагалі головами не думають. Ну, от там мозок відключений, як у тих, хто йде на війну, росіян, так і у цих, що дарують м'ясорубки після того, як їх в пакетах повертають.
Боже, м'ясорубка. Жесть, м'ясорубка. Скажи мені, ну, дивися. Ну, вони ж закупляють ці подарунки, правильно? Вони ж спочатку їх закупляють.
У мене таке враження, що це просто от вони заходять на якийсь склад, там, де все вже валяється, і вони такі, що у нас тут залишилось?
Ну, Вань, ну все може бути, ну не м'ясорубка.
От є консерви, носки, рушники і м'ясорубки.
Боже, та хай консерви з носками, ну ж не м'ясорубка.
Такі, ну, м'ясорубка.
Боже.
Креативно.
М'ясорубка, це жесть.
Символічно. Це ж для того, це для того, щоб кожен раз, коли ви будете молоти м'ясо, щоб вам нагадувало <laughs> про ваших дітей.
Це жесть. Фу. Фу, це жесть, це жесть. Ні, все. Скажи, якщо це дно, то ти мені кажи, що це дно.
Ну, ми вже пробили його практично.
Що, ще є куди бити?
Цей блок можемо продовжити ще одним, ну, схожим роликом. Дивись.
Что у меня маловато мозгов, чтобы оценивать, ну, вот такого политика, как Владимир Путин. Мой муж погиб в составе Ч В К «Вагнер». Ну, погиб и погиб.
<laughs> Це не кінець.
То есть он уезжал в командировку, так скажем, как на обычную работу.
А на
Хрена с два.
Погибать он не собирался.
обичну роботу.
Да ладно!
За смерть бойца пять миллионов. То есть нам наличкой отдали все до копейки. В получателях была указана я и была указана его мама. То есть пятьдесят процентов мне, пятьдесят процентов ей. То есть два с половиной миллиона. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Потом, после сорокового дня, я улетела на Мальдивы.
Это просто праздник.
Петр погиб.
Ну, а що? Там є продовження. Там вона ще сказала, я хотіла отвлечься, и я хотела, и я должна жить для себя. Все.
Я в шоці.
Да.
У мене просто немає слів.
Ну, умер і умер.
После... Ну, умер, умер, каже, ну, после сорокового дня я улетела на Мальдіви.
<laughs>
Ну, то клас, слухай.
Ну, так дивися, зараз вона може вийти заміж ще раз за такого самого, відправити його і опять ще там заробити.
Слухай, то це бізнес цілий.
А пам'ятаєш, ми проговорювали схожу історію, як одна там чорна вдова була така, яка один чоловік загинув, вона вийшла заміж за іншого, і інший загинув.
Да, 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 да. Да, і в неї там ще були суди за квартиру з його тіткою.
Там,
Е, ну, загалом, це прекрасний бізнес. Жіночка собі злітала на Мальдіви. Ну, не розгуляється вона, чуєш, на два з половиною.
ну, на два з половиною мільйони.
Ну, а що ж?
Ой, все, я не хочу. Боже, можна більше не, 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 не дивитись нічого, бо це в мене з очей кров іде.
Можна, насправді можна, але після того, як ти, <laughs> як ти подивишся ось це відео.
Але не сьогодні, да?
Цей блок ми закрили, цей починаємо.
Заметил, как Мариуполь отстраивается и приобретает новое дыхание, спрашивает блогерша у своего соведущего, но не уточняет, оправился после чего.
Не думайте, что это какое-то там полностью разрушенное место. Года два назад, да, мы лично привозили сюда гуманитарку. Но сейчас город по-настоящему живет. Правда, приехать сюда пока удалось не всем.
Достопримечательности, которые чудом уцелели,
Виключай цього Птушкіна з Аліекспрес.
<laughs> Птушкін Аліекспрес. Я хотів сказати Птушкін курця.
Виключай. Ні.
Він схожий максимально.
Він схожий, по-перше. По-друге, цікаво, вони так висловлюються. Да, ще два роки назад ми сюди привозили гуманітарку. А в зв'язку з чим ви її туди привозили? Це перше питання. Друге питання. Ще два з половиною роки назад чи три роки назад вас там взагалі не було, бо це Україна.
І тоді місто дійсно процвітало.
Процвітало це місто. Те, що зараз воно живе, ну, це е, дуже питання двояке і дуже ствердження двояке, скажу так.
І точно заслуга росіян.
І те, що вони стерли з лиця землі Маріуполь, відбудували на швидкоруч якісь картонні оці п'ятиповерхівки чи десятиповерхівки, заселяють зараз, продають це житло, вони ж його продають росіянам, які туди заїжджають. А заїжджають туди зазвичай це державники, ті, які працюють в державних структурах, їм там дають якісь пільги, кредити, то сьо.
Так. Ну, заманюють таким чином.
Життя біля моря. Це ж згадай, коли Крим окупували, росіяни їхали з, звідусіль. Чому? Тому що жити, жити біля моря. А потім що-то не получилось і...
Вони окупували територію, вкрали український проект «Орел і Решка».
Та. Да.
Навіть ведучого намагалися вкрасти, ну, тобто вигляд його, щоб був максимально схожий на популярного українського ведучого.
А музика, почув?
Ну так, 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 так.
Музика на фоні грає та ж сама, яка грала в проєкті.
Ну, я так розумію, що вони просто в Ютубі не транслюють, тому авторські права немає, а на місцевому телебаченні вони, вони навіть не соромляться того, наскільки вони крадуть все.
Не порушено. Євген Сінєльніков, будь ласка, <laughs> зверніть на це увагу. Антон Птушкін, всі наші глядачі, коментуйте, відмічайте, будь ласка, блогерів, всіх, хто причетні до Орла і Решки, це Леся Нікітюк, це Мішель Андраде, це останній вже був випуск, Кирило Макашов, Коля Серга теж був ведучим, Андрій Бєдняков, він же ж з Маріуполя сам.
Коля Серега, я пам'ятаю. Андрій Бєдняков.
Відмічайте всіх, щоб всі побачили цей треш і, можливо, вдасться просто закрити цю історію, але я не знаю, що росіянам треба зробити, щоб вони цього не, не робили, тому що, в принципі, їм на світові закони, як би, ну, так, десь от, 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 десь отам їм.
От, але загалом треш, згодна. Це прям треш.
Насправді, можу ще продовжити, але не настільки уже жирнючі відео і новини трешові, тому ну, на цьому можна і закінчити.
Не треба.
На цьому все. Ставте лайки, репости робіть, ширте серед своїх друзів, близьких, знайомих. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.